Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
Сьогодні, в неділю 26 після П'ятидесятниці, Православна Церква через апостольське читання з 5 розділу послання Павла до Ефесян піднімає перед нами в чомусь, можливо, неочікуване для багатьох, але вкрай важливе практичне питання, котре стосується переважної більшості людей, як віруючих, так і тих, хто, умовно кажучи, поки що знаходиться поза церковною огорожею. Це питання щодо відношення церкви до вживання спиртних напоїв. У сьогоднішньому біблійному уривку ми знаходимо наступні слова апостола Павла. «Не впивайтесь вином, від котрого буває розпутство, але сповнюйтесь духом, наставляючи себе псалмами і славослов'ями і піснями духовними».
Ні для кого не є секретом, що зловживання алкоголем наразі є однією з найнебезпечніших, найзгубніших та найбільш деструктивних соціальних проблем. В нашій передачі ми нерідко звертаємо увагу на складні богословські, філософські, історичні питання та робимо саме їх основною темою того чи іншого випуску. Але сьогоднішнє апостольське читання повертає нашу увагу у практичну площину повсякденного життя, до проблеми, котра отруює сьогодні життя десяткам тисяч сімей. І тому сьогодні ми присвятимо першу частину нашого випуску цьому суто практичному прикладному питанню, яким же є ставлення церкви до такого аспекту нашого життя, як вживання алкогольних напоїв. У другій же частині випуску ми поспілкуємось про те, чим займається наука під назвою герменевтика, що є основним об'єктом її дослідження, а також про те, хто є основним суб'єктом тлумачення Біблії. Кожна окрема особистість, як вчить переважна більшість протестантських течій, чи все ж таки вся християнська спільнота загалом, тобто Церква Христова.
Гість нашої сьогоднішньої передачі – ключар Спасо-Преображенського кафедрального собору протоієрей Андрій Бобрик.
Слава Богу, дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі. І не впивайтеся вином, від котрого буває розпутство, але сповнюйтесь духом, наставляючи один одного псалмами і славослов'ям, і піснеспівами духовними, співаючи в серцях ваших Господу.
Ось такими словами апостол Павло сьогодні за Божественною літургією звертається до християн, застерігаючи їх від зловживання спиртними напитками, що призводить до гріховної залежності та тілесної розбещеності. Священне Писання однозначно засуджує пияцтво, непомірне вживання спиртних напоїв як справи плоті, котрі руйнують людину із середини, роблячи її неспроможною наслідувати Царство Небесне. Шкідливість алкоголю, що викликає нищення розумової, фізичної та соціальної сфер існування людини, очевидний і не потребує великої документальної обґрунтованості. Понад 40% всіх насильницьких смертей відбувається під впливом алкогольного сп'яніння. А щонайменше 40% усіх дорожніх аварій з фатальним результатом з вини п'яних водіїв. За загальним підрахунком, щонайменше 1/4 частина хворих в психіатричних клініках має проблеми, пов'язані з алкоголем. Розпуста, до якої неминуче веде пияцтво, походить від латинського слова «асотія», що буквально означає те, що неможливо врятувати. Цим терміном користувалися щодо безнадійно хворої людини, яку не можна зцілити, а також його застосовували при згадці аморального, розпусного способу життя, яким відрізнявся блудний син. Тому розпуста – це форма саморуйнування, але в даному уривку послання до Єфесян апостол Павло дає не лише моральну і соціальну оцінку пияцтву, а й теологічну, стосуючись релігійного аспекту. Справа в тому, що у язичницьких культах була поширена практика під час їхніх містерій за допомогою хмільних напитків входити в особливий стан містичного поєднання з богами, щоб почути їхні настанови або таємниці майбутнього. Апостол суворо застерігає християн ні в якому разі не прибігати до таких принизливих і потворних методів за богослужінням, щоб досягнути внутрішньої натхненності. Послідовники Спасителя, по слову апостола Павла, повинні досягати духовного умиротворення і містичного піднесення через настанови один одного псалмами, славослов'ям і піснеспівами духовними, поєднуючись із Господом у своєму серці. Святе Письмо не забороняє християнам вживати алкогольні напої. Адже у Біблії ми можемо багато зустріти цитат, у яких прямо дається від Бога повеління застосовувати вино. Наприклад, під час старозавітних богослужінь вином поливалася жертва, яку приносили юдеї. І для цієї мети в храмі завжди містився запас вина. Псалмоспівець Давид говорить про вино, що воно веселить серце людини. А автор книги «Притчі» радить дати Сікиру тим, хто гине, а вина пригніченим душею. А премудрий Ісус, син Сірахова, говорить: вино корисно для життя людини, якщо будеш пити його у міру. Той же апостол Павло радить своєму учневі Тимофію: надалі пий не одну воду, але вживай трохи вина, заради шлунка твого та частих недугів твоїх. Також ми знаємо із Нового Завіту, як Іісус Христос зробив перше чудо, перетворивши воду на вино на весіллі в Кані Галілейській. Він також схвально відгукувався про вино в притчі про доброго самарянина, який полив єлеєм і вином рани побитої людини. Дуже цікава думка по даній тематиці авторитетної людини церкви святителя Іоанна Златоуста, котрий пише наступне: «Вино дано для того, щоб ми веселились, а не бешкетували, щоб сміялися, а не були висміяні, щоб ми були здоровими, а не хворіли, щоб виправили слабкість тіла, а не знищували душевну силу». Сам алкоголь не є гріхом, але залежність від вина, алкоголізм, не може бути присутнім в житті християнина, бо ми покликані не дозволяти, щоб щось панувало над нами. І в пияцтві винне не вино, а сама людина, серце якої наповнене безвір'ям, відсутності страху Божого, нестриманістю, розбещеністю, розслабленням душевних сил. Хоча вино і не гріховне, але вкрай небезпечне. Через нього легко можна впасти в інші гріхи, особливо в розпусту. Воно діє як засіб, що допомагає проникнути пристрастям в ще зовсім чисту душу. Гріх гніздиться не в речовині, яка б вона не була, а в серці людини, так про це пише апостол Матфій. Бо із серця виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадіжки, невправдиві свідчення, зневага Бога. Все це опоганює людину. Християнство називає пияцтво або алкоголізм початком безбожництва, бо воно затьмарює розум, який зазвичай і пізнається Богом. Серед біблеїстів є і радикальний погляд ставлення щодо вживання спиртних напоїв, посилаючись на перше соборне послання апостола Петра, де він у 5 розділі пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш, диявол, ходить, як лев, що ричить, шукаючи кого поглинути». Але якщо ми піднімемо святоотцівську епістолярну спадщину, то побачимо, що тверезість – це і є християнська помірність у вживанні їжі чи напитків, так само як і особлива безперервна пильність за собою в збереженні душі і тіла від всяких нечистих і гріховних думок, бажань і справ. Ось як про це говорить святитель Ігнатій Брянчанінов.
Тверезість неодмінно вимагає фізичного спокою крові, що досягається розсудливою стриманістю. Кров приводиться в різноманітний рух пристрастями. І дійсно, якщо спиртні напитки стали нашим слабким місцем, душевною хворобою, то це говорить лише про те, що ми втратили духовну тверезість і погано пильнували раніше за своїми думками, бажаннями, почуттями і внутрішнім станом. Також ми повинні відмітити, що є такі випадки в житті людей, котрим дійсно церква благословляє радикально поставитись до спиртних напитків. Один із таких прикладів – це тоді, коли чоловік, пройшовши реабілітацію по зціленню алкогольної залежності, повинен після цього абсолютно відмовитись від вживання хмільних напоїв, аби знову, не втративши пильність над собою, не впасти в ту саму хворобу. Ми бачимо, що Священне Писання не змушує християнина вживати спиртні напитки, але й категорично не забороняє, якщо все буде відбуватись з розумом і у міру. Біблія твердо засуджує зловживання алкоголем, яке веде до руйнації особистості. Тому, дорогі брати та сестри, будемо пильнувати за своїм духовним станом і усі свої дії направляти на те, щоб у них прославити Бога. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.
Шановні телеглядачі, сьогодні в нашій рубриці «Ази православ'я» ми пропонуємо вашій увазі четверту і заключну серію першої частини фільму «Церква в історії», котру переважно буде присвячено детальному розгляду особистості святого апостола Павла та його місіонерським проповідницьким трудам.
Не может не поражать, с какой быстротой начала распространяться новая вера. Поначалу апостолы, как и сам Христос, проповедовали среди иудеев. В Иерусалимском храме, в синагогах, в частных домах. Однако уже в ближайшие годы после воскресения Спасителя проповедь апостолов вышла за пределы Иудеи и стала распространяться по всей территории Римской империи, а также за ее пределами, причем не только среди иудеев, но и среди язычников. И если проповедь среди иудеев была обречена на относительный неуспех, то проповедь среди язычников открыла апостолам безбрежное миссионерское поле, которое они стали засевать семенами Слова Божия, и семена эти стали быстро давать всходы.
Решение о начале проповеди среди язычников было принято церковью под воздействием апостола Петра, который также первым настоял на отмене обрезания в качестве необходимого условия для вступления в церковь. Он стал фактическим главой апостольской общины после смерти и воскресения Христа. Его жизнь была наполнена трудами и увенчалась мученической кончиной. Однако более всех потрудиться в деле просвещения язычников суждено было не Петру, а Павлу, вошедшему в историю церкви в качестве апостола язычников. При жизни Христа Павел, тогда его звали Савлом, не был среди его учеников и после его воскресения был активным противником и гонителем церкви. Но обращение Савла имело не меньшее значение для церкви, чем Пятидесятница.
Когда он шел и приближался к Дамаску, внезапно осиял его свет с неба. Он упал на землю и услышал голос, говорящий ему: «Савл, Савл, что ты гонишь меня?» Он сказал: «Кто ты, Господи?» Господь же сказал: «Я Иисус, которого ты гонишь». Деяния святых апостолов.
После этого Савл на несколько дней потерял зрение, а затем принял крещение и прозрел не только физически, но и духовно. Из гонителя церкви он превратился в ревностного ее защитника и проповедника. Он совершил 4 миссионерских путешествия и закончил свой проповеднический подвиг мученической кончиной в Риме. Православная церковь прославляет Павла как одного из двух, наряду с Петром, первоверховных апостолов.
Проповедуя христианство язычникам, Павел стремился сделать христианскую веру доступной для них, говорил на понятном им языке. Придя в Афинский Ареопаг, он обратил к его членам пламенную проповедь, которую начал со слов: «Афиняне, по всему вижу я, что вы как бы особенно набожны. Ибо, проходя и осматривая ваши святыни, я увидел и жертвенник, на котором написано «Неведомому Богу». Сего-то, которого вы, не зная, чтите, я проповедую вам». Проповедь апостола Павла в Афинском Ареопаге осталась в памяти церкви как замечательный образец проповеднического искусства. Вот ее текст, выгравированный на медной плите в память о великом апостоле и в назидание потомкам.
Корпус посланий апостола Павла составляет существенную часть Нового Завета. Значение Павла для последующего развития христианской церкви было столь велико, что его нередко сравнивали с самим Христом. В IV веке Иоанн Златоуст даже утверждал, что через Павла Христос сказал людям больше, чем успел сказать сам Господь во время своего земного служения.
Апостол Павел был творцом православного учения о церкви. Он определяет церковь как тело Христово, главой которого являлся сам Христос, как живой организм, в котором каждый член имеет свою функцию, свое призвание и служение. Единство членов тела Христова скреплено единством Евхаристии, совместной трапезы, за которой по молитве Церкви совершается преложение хлеба и вина в тело и кровь Христа. Сначала Евхаристия представляла собой скорее трапезу, чем богослужение. Однако эта трапеза сопровождалась чтением Священного Писания, поучением, пением псалмов и затем произнесением евхаристических молитв, носивших импровизированный характер. Как правило, собрание начиналось после захода солнца и продолжалось до рассвета. Постепенно Евхаристия начала обретать черты службы, молитвы стали записываться. Но, несмотря на изменение формы евхаристического собрания, его суть осталась неизменной со времен апостола Павла до наших дней.
Я сораспялся Христу, и уже не я живу, но живет во мне Христос. Для меня жизнь Христос и смерть приобретение. Я ношу язвы Господа Иисуса на теле моем. Апостол Павел.
Отець Андрій, скажіть, будь ласка, чим займається наука під назвою герменевтика і що є об'єктом її дослідження?
Перш за все зазначу, що це дуже непросте питання, а герменевтика – це одна з найскладніших філософсько-богословських дисциплін. Але я намагатимусь розкрити це питання настільки просто та доступно, наскільки це є можливим. У широкому сенсі герменевтика – це наука про тлумачення текстів, у тому числі текстів класичної давнини, про теорію їх розуміння та інтерпретації. Загалом герменевтика як така включає в себе декілька підпорядкованих їй академічних дисциплін та напрямків. Перше – це біблійна герменевтика, котра має на меті, звичайно, дослідження та інтерпретацію священних текстів. Друге – це філософський аспект герменевтики, котрий вивчає людську здібність розуміти текст, а також ті умови, котрі цьому сприяють. Це питання літературознавства, котрі досліджують види текстів та способи їх прочитання. Соціологічні питання про те, наскільки приналежність до тої чи іншої соціальної спільноти та групи впливає на сприйняття та розуміння тексту, і так далі, і тому подібне. Мільтон Террі, автор одного з найконсервативніших підручників з цієї дисципліни, сприймає герменевтику саме як науку і дає їй вкрай коротке визначення. Герменевтика – це наука інтерпретації.
Але починаючи з відомого німецького філософа та теолога 18-19 століть Фрідріха Шлеєрмахера, герменевтика починає визначатися не тільки як наука, тобто як суто академічна дисципліна, скільки як мистецтво. У 1819 році у своїй класичній праці Шлеєрмахер зазначає наступне: герменевтика – це мистецтво розуміння, і тому вона має філософський характер. У ХХ столітті ось саме цей підхід знайшов підтримку та розвиток ще в одного видатного німецького філософа та мислителя Ганса Георга Гадамера, котрий також із неабияким скепсисом ставився до таких суто раціоналістичних методів інтерпретації тексту. І знов-таки сприймав герменевтику більше в якості мистецтва, аніж такої собі сухої академічної дисципліни. Якщо говорити про витоки герменевтики, то її корені сягають сивої давнини, народів примітивної цивілізації та давньогрецьких філософських шкіл. Багато хто з грецьких філософів серйозно занурювався у вивчення, тлумачення та вишукування глибинного змісту у міфах Гомера. Але заради справедливості варто зазначити, що нерідко вони просто використовували давні міфи та сказання задля викладення власних ідей та поглядів, а також для надання їм більшого авторитету та статусу. До речі, саме ось таким чином і в наш час представники деяких тоталітарних сект та деструктивних культів використовують своє власне, маргінальне, відірване від традиції тлумачення Святого Письма лише для виправдання власних, вже існуючих псевдобогословських доктрин. І тому цінність герменевтики полягає саме у тому, що вона навчає нас, як пише один з дослідників, слухати текст таким, яким він був написаний, замість того, щоб висувати необдумані припущення або підганяти текст під певні уявлення та очікування, котрі вже є в наявності. Нас, як християн, герменевтика, звичайно, повинна цікавити саме у більш вузькому, такому біблійному сенсі. В епоху отців церкви, в золотий період церковної писемності, тобто приблизно до половини першого тисячоліття християнської ери, а також з часів Реформації і до початку XIX століття, було прийнято визначати герменевтику як правила тлумачення саме Святого Письма. Але що ж саме, які основні герменевтичні засади повинні бути покладеними в основу ось саме православного тлумачення Біблії? Давайте розберемось із цим детальніше. Для православної герменевтики першочерговою та принципово важливою передумовою правильної інтерпретації священного тексту є загальноцерковний характер процесу ось цього дослідження Біблії. Адже саме в церкві, як пише один з дослідників, відбувається її, тобто Біблії, нормативне тлумачення та актуалізація її послання. Професор Свято-Володимирської православної семінарії в Нью-Йорку, протоієрей Іоанн Брек, пише з цього приводу наступні поетичні та вельми промовисті слова.
Церкві властива боголюдська природа. Церква стоїть на межі світів. Церкві дані обіцянки. Таїнства церкви відкривають нам двері Царства Божого. Церкві належить і Святе Письмо. Говорячи іншими словами, кожна людина схильна помилятись, якщо вона на самоті, без урахування минулого досвіду церкви, приступає до ось цього відповідального заняття, до тлумачення Біблії, то певна кількість помилок та хибних тлумачень є неминучими. За словами відомого християнського мислителя та богослова, доктора церковної історії Єльського університету, це США, професора Ярослава Пелікана, котрий, до речі, у 1998 році офіційно перейшов із лютеранства до православ'я, світильник Писання видно лише тоді, коли він утверджений на підніжжі церкви. А відомий британський біблеїст, професор богословського факультету Даремського університету Джеймс Дан в одній зі своїх основних робіт зазначає, що ігнорування традиції означає підвищення вірогідності неправильної інтерпретації. Тобто, чим більшою є наша наполегливість у ігноруванні багатовікового досвіду церкви у справі тлумачення Святого Письма, тим більшими є наші шанси заблукати та в результаті прийти до абсолютно хибного розуміння того, що хотів сказати нам Бог. Цікаво, що ось таке еклезіоцентричне, тобто коли церква в центрі, розуміння тлумачення Святого Письма притаманне не лише православ'ю, насправді, але й багатьом представникам протестантської академічної спільноти. Так, заслужений професор багатьох університетів світу Ульріх Луц пише наступне. За багатоголоссям самої Біблії та багатьох її тлумачень стоїть спільнота, котра займається інтерпретацією, а саме церква. Лише церква, а не індивідуум, є суб'єктом тлумачення Біблії. І далі професор Луц, протестант, я підкреслюю, за віросповіданням, із завидною інтелектуальною чесністю та абсолютною неупередженістю, не без гіркоти та жалю визнає наступне. У протестантизмі вага церкви як спільноти, котра займається інтерпретацією, є малою. Багато наших священників сповіщають їх власне Слово Боже. Багатьом нашим теологам дуже хотілося б сприймати за Євангеліє свою власну теологію. Багато наших екзегетів, котрі є щасливими, що над ними немає церковних вчителів, є цілком задоволеними самі собою в якості авторитетів. На противагу цьому я хочу підкреслити, пише професор Луц, що тлумачення та розуміння Біблії – це процес спільний. І врешті-решт лише церква, а не індивідуум, є суб'єктом тлумачення Біблії. Не одинаки, а вся Вселенська церква є носієм розуміння Біблії.
Святитель Феофан Затворник у своєму тлумаченні на послання до Ефесян звертає нашу увагу на те, що апостол не накладає категоричної заборони на вживання алкоголю і не пише «не пийте вино взагалі», але не впивайтесь, тобто, говорячи сучасною мовою, не зловживайте. І подібний підхід отця церкви XIX століття до цього непростого та вкрай болючого питання знаходиться у повній відповідності до думок давніх отців церкви, таких як, наприклад, святитель Іоанн Златоуст, котрий ще у VI столітті у своєму тлумаченні на цю біблійну книгу писав, що пияцтво не від вина, а від нестриманості.
У Святому Письмі ми знаходимо безліч текстів, котрі наголошують на тому, що надмірна та нездорова прив'язаність до алкоголю може стати вкрай згубною та негативно позначитись на всіх аспектах життя людини. Зокрема, наприклад, великий пророк Ісая грізно попереджує та обіцяє, цитата, «горе тим, котрі з самого ранку шукають п'янкого напою і до пізнього вечора розпалюють себе вином». Ісая, 5 розділ, 11 вірш. Та й багатотисячолітній досвід людства красномовно свідчить про те, що зловживання алкоголем є коренем безмежної кількості соціальних проблем. Але все ж таки помірне вживання або ж категоричне невживання спиртних напоїв не є і не може бути єдиним мірилом та остаточним критерієм для визначення міри нашої духовності. Далеко не всі, хто дозволяє собі розумне та помірне вживання згаданих напоїв, це начебто потенційні мешканці пекла. І далеко не всі, хто нічого не п'є, це янголи у плоті. Життя показує, що все набагато складніше. У Старому Завіті, у першій книзі царств, сказано, що, цитата, «людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». І саме тому ступінь духовності тої чи іншої людської особистості визначається виключно її внутрішнім станом душі і не вмістом її шлунку, але вмістом її серця.
Усього вам найкращого, шановні телеглядачі!
До нових зустрічей в ефірі, дорогі брати та сестри.